Щороку у Розкішнянській загальноосвітній школі напередодні Дня української мови і писемності проводять ряд заходів, присвячених цьому дню, активними учасниками яких є самі діти.
Кожного року в школі ми проводимо українські літературні композиції, діти розказують вірші про мову, також співають пісні про мову, різні твори, композиції.
Так і цьогоріч вчителі української мови і літератури Ірина Бондар і Галина Кисленко на своїх уроках акцентували увагу учнів на історії виникнення цього свята, говорили про започаткування писемності Нестором Літописцем, а також його послідовників Кирила і Мефодія. День української мови і писемності встановлений в нашій країні з метою формувати розуміння того, що українська мова – це наш найбільший скарб, без якого не може існувати ні народ, ні Україна як держава. І зважаючи на свій ранній вік, учні розуміють всю важливість свята рідної мови. Скажи, будь ласка, Діана, ти любиш українську мову? Якщо так, то за що і хто тебе її навчає?
Мене навчає української мови школа, вчителька. Я люблю її за те, що вона наша рідна, і з допомогою неї ми можемо розмовляти.
Як ти вважаєш, для українців таке свято потрібне?
Так, звичайно, щоб люди не забували свою мову і любили її, пам'ятали, знали, що вони українці.
Чому? Ти любиш свою мову?
Звичайно.
За що? І хто тебе її навчає?
Ну, батьки, книжки навчали, вчителі.
Вчителі намагаються виховувати в учнів любов до рідної мови, рідного краю, почуття поваги до всього свого, українського, а головне – бажання розмовляти своєю рідною батьківською мовою.
Роль і знаття української мови відіграють надзвичайно велику роль, особливо в нинішньому суспільстві, особливо в нашій школі. Виходячи з цієї ситуації, яка відбувається на Сході, дітей проявився надзвичайно великий патріотизм до рідної батьківщини. Діти з надзвичайно великим інтересом почали відсліджувати і досліджувати виникнення української мови, стали більше дбати про грамотність української мови і зрозуміли, що якраз українська мова – це є наша державна мова. Неодноразово зверталися навіть до першоджерел, навіть брали в руки Конституцію, де статтею десятою зазначило, що українська мова є державною мовою, і саме вона стала державною мовою з дев'яносто першого року, коли Україна здобула незалежність і суверенітет. І я думаю, що я маю право гордитися нашими дітьми, що вони сіють українську мову в, в, в душі свої юні, і в майбутньому це будуть прекрасні українці, які облагородять і доведуть, що в майбутньому вони є українцями і люблять свою вітчизну.